Всім привіт, з вами знов Dark Speakerman. Будемо грати в аніматроник симулятор. Будемо грати. Ні. Я тут мій туалет тобто. Ну, аніматроник симулятор. Все, почали. Так. Ось о. Фредді. Так. Ось о, Фредді прийшов.
Check out the developer's website. There are a lot of games there.
Так, вибираємо одиночний. Так, першу частину Фредді. Де... Так, визиваю Чіку. Бонні. І пішов я за монетами. М. Взяв. М. Так, беру. І тут покажу, що є в туалеті. І тут ось. О. Так. Ось. О. Так, ось. О. Я... Його пройшло життя дуже мало. Зро- Пройшло життя його м, з дві тисячі чотирнадцятий рік до двадцять третього. І його життя пройшло дуже мало.
Check out the develop.
Так, беремо тепер FNAF два. Ось о, Фредді іграшковий. Взяв. І біжу сюди. Ось о монетка. десять монет. десять коїнів. Так. Тепер біжу до іду до офі... до охорони. Нічної охорони. Не офіцера, а до нічної охорони. Так. Ось він. Так, ну я зроблю на тобі. Так, наступну частину.
Check out the develop.
Беру свою улюблену купляти. Фредбера купив. Далі FNAF нуль. Спрінг Бонні. Так. Не вистачає на Фредбера. Так. Ось о, взяв ось монети. Так, біжу до нічної охорони.
Так. Ось о, десять монет. І ось о, на. Ось о. Фредді.
Shall we get started?
Так.
Press play.
І беру. Мам, давай. Іграшкову чіку. І біжимо. І біжимо до охоронника з іграшковою чікою. Так. десять монет. Так. Ось о, до померших аніматроників. Старих і повреждених. Ось о, старі. І їми теж можна грати, але вони коштують ігрових купюр. Так. Ось о монетка, щоб купляти аніматроників. Ось о. Так. Ось о він. А, ні, я все одно спіймаю. На. Так, тепер беру FNAF шість.
Shall we get started?
Так, а ні, не цю взяв. Давай іграшкового Бонні. Так. І ось о. Біжу. Біжу туди, як Фоксі. Сразу туди до офісу. І на.
Have a good game in the game and
Давай. Купляю Скартрап. Скартрап — це Вільям Афтон. І давай кого. Не надо. Так, ось о, Скартрап. Це Вільям Афтон. Тато Евана Афтона. І Елібайт Афтон. І Майкла Афтона. Майкла, а Майкл Афтон — це старший. Як я старший. Ну все, до побачення. Фредді, до побачення.